Друзі, привіт. Коротше, біля мене зараз роблять дорогу, там будується житло для переселенців і вирішили зробити дорогу. Ну, я не знаю, як її можна було так планувати, тому що дивіться. Ось дорога, це вулиця Северина Наливайка, 29. Вон вона туди йде, далеко там десь йде. А тут йде труба зливова, відповідно, через яку, скажімо так, вода, от оця вся, яка тут накопичується, мала уходити. Але не тільки там, але і ось тепер в мене вода вже в садку, і раніше її не було. А ось вхід до мого житла, просто, коротше, теж калюжі починаються. І фішка в тому, що коли зробили дорогу, то тепер немає куди воді витікати. І от така от історія виходить. А отут, в цьому місці, мала бути труба, яка от проходить під цим. Отут, де зараз ми йдемо, ось отут, мала бути труба. От ви бачите трубу, а я не бачу. А ось тут стік. Стік ішов туди. Відповідно, дорогу зробили, стоки не передбачили. Блін, куди звертатися, до речі, підскажіть, от куди звертатися в такій ситуації, тому що в мене тепер буде під час дощу регулярно підтаплювати з цієї сторони, там, де город, там, де вхід до житла. А, блін, немає куди звертатися, тому що просто буде стояти вода. А трубу вони, походу, вже засипали. Ну, кадри, звісно, що зробиш.